Досконалість геометрії. У сьогоднішньому випуску Спот Садхгуру розповідає про те, що все існуюче є питанням геометрії і як виправити нашу геометрію таким чином, щоб наша система функціонувала без будь-яких внутрішніх, без будь-якого внутрішнього тертя. п'ятнадцяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року стаття. Люди запитують мене, Садхгуру, чому ти обрав саме Лінга Бхайраві, а не якусь іншу богиню? Ми не обирали її, ми створили та породили її так, щоб вона функціонувала певним чином. О, Садхгуру, ти її вигадав, тоді вона нереальна. Ми створюємо багато речей, але вони все одно реальні. Ми садимо дерево, чи означає це, що воно нереальне? Тебе створили твої батьки, ти теж реальний. Навіть неживі речі, як от мотоцикл, двигун, просто металевий, але коли він оживає, він може робити те, що ти не можеш. Ось чому ми створюємо машини, бо вони можуть робити те, що ми з тобою не можемо. Лінга Бхайраві – це певний вид янтри. Янтра означає машина. Ви також є певним видом машини, але Бхайраві була налаштована, щоб бути компетентною таким чином, щоб ви е, не можете бути в певних сферах життя, е, тому що вона не має тягаря фізичного тіла, вона не має тягаря необхідності живити себе, вона певний вид явища. Кожне життя – це певний вид явища. Дерево – це певний вид явища, воно постійно щось робить. Гори Віліангірі здебільшого не живі, але вони роблять забагато фантастичних речей. Океан – це просто вода, але він робить неймовірні речі. Так само у природі існує багато явищ, деякі створені природою, деякі створені людьми. Навіть якщо ми щось створюємо, це нічим не відрізняється від природного процесу, тому що ми діємо лише в рамках законів природи. Немає нічого більше, нічого менше. З досвіду однієї людини гравітація – це кайдани, для іншої – це велика можливість. Зараз, якщо ви можете літати без крил, літака чи будь-якого іншого механізму, ваш досвід буде таким: ця клята гравітація тримає мене, але вона також тримає планету разом. Що б ми не робили, ми все ще перебуваємо в рамках законів природи, але закони природи – це не кайдани, а певний вид гри.
Все в існуванні, кожна фізична форма є питанням геометрії, чи щось функціонує гладко чи ні, по суті залежить від досконалості геометрії. Якщо ви знаєте, як грати в гру, ви можете робити будь-що. Саме тому ми починаємо програму внутрішньої інженерії з правил. Тільки якщо ви розумієте правила та приймаєте їх як свої власні, ви можете щось робити. Якщо ви чините опір правилам, життя стане нещасним. Не лише в соціальному контексті, а й фундаментально та екзистенційно. Але якщо ви дотримуєтеся правил, ви можете творити магію. Отже, магія – це просто гра з правилами, а не їх порушення. Це означає е, навчитися жонглювати правилами певним чином. Отже, Деві має свою власну форму, свій геометричний візерунок і свою арифметику. Вона також має свій власний звук. Одна з наших цілей – створити музичний інструмент, який відтворюватиме звук, що відповідає Лінгабхайраві. Мантри та співи, що виконуються, узгоджені з її звуком, але ці мантри більше стосуються геометрії того, ким вона є. Ми знаємо, що це за звук, і ми спробували з басом, але це не спрацювало. Я обговорював це з кількома людьми, і вони запропонували створити звук електронним способом, але я хочу отримати правильне відлуння від струни. Якщо ми отримаємо правильний звук, загальне враження від Деві можна значно покращити. Все в існуванні, кожна фізична форма є питанням геометрії. Чи функціонує щось гладко чи ні, по суті залежить від досконалості геометрії. Вся система хатха-йоги полягає саме в цьому – виправити свою геометрію таким чином, щоб ця машина функціонувала без будь-якого тертя всередині себе, оскільки е, тільки коли немає внутрішнього тертя, ви більше не є проблемою. Але якщо просто існування тут є проблемою, то де питання про досягнення вершин свідомості? Таке не спаде вам на думку, тільки коли все спокійно, ви можете взятись за щось. Коли ви не є проблемою, ви можете займатися чим завгодно, або ви можете заплющити очі і сидіти, обидва варіанти є тут. Інтенс, інтенсивна активність і спокій – це дві сторони однієї і тієї ж можливості. Любов і благодать Садхгуру.